П'єса «Душа» написана відомим українським філологом, славістом, науковим діячем, поетом і священником Іваном Огієнко, який стояв на засадах створення України ще у період її становлення у шістнадцятому-сімнадцятому роках. Він формував перший український уряд і був відомим українським діячем. Він емігрував до Канади і там зайнявся поезією. У сорок восьмому році він написав цю п'єсу, в якій ставиться питання, якби душа мала вибір йти на землю чи ні, побачивши все, що її чекає у житті, зробила б вона такий вибір чи ні, пішла б вона чи ні, чи не пішла. Я цікавився у наших співробітників і задавав таке питання. Ви знаєте, на диво всі вони сказали, що не дивлячись ні на що, пішли б на землю. Ми приходимо до такого висновку. Напевно, в людській природі закладена ця тяга до земного існування з його перипетіями, колізіями і таким іншим. Щось тут дуже цікаве. От таке питання і ставить Іван Огієнко і публіці сьогоднішній, і собі самому, перш за все. Оскільки п'єса нас повертає до народження символізму, це сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття у Києво-Могилянці були відомі п'єси за жанром міракль. Символізм – це, по-перше, вплив Метерлинка, і це, що зароджувалося у Європі, то тут і фігурують, власне, такі стихії, як вогонь, земля, смерть, хвороба, здоров'я, Бог трьохіпостасний. Ми вирішили звернутися до таких символічних речей, тому що прийшов такий час і для театру, і для країни, коли хочеться, не стидаючись, повернутися до таких, до таких базових категорій: добро, зло, що воно таке, як з цим працювати. І в цьому сенсі трошки обнулитися, відійшовши від психологічних колізій людської душі, а подивитись на всю цю містерію нашу планетарну, в якій ми беремо участь, трошки отак з космічного ракурсу, з космічної оптики. І саме таку оптику дає нам Іван Огієнко.
Блукочі вогник ліхтарі. Є в світлому пітьми зернята. Сьогодні купіль маєш в ярі, а завтра вже душа розп'ята.